Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Понад місяць поза професією лишається родина артистів Сумського театру імені Щепкіна Олександра Михайлова і Анастасії Леміш. Співають, декламують, записують відео і репетирують лише вдома. Так долають стрес і налаштовуються на позитив.
Війна показала, що наша професія зараз така трошки безпорадна. Ми не можемо себе десь корисно проявити. От, наприклад, якось там пісню запишеш, а раптом ти когось цим образиш, бо кажуть там пир во время чуми. Або там, от я, наприклад, полюбляю знімати відео в Тіктоці. Там і з жартами, з матюками, звісно, ну, <laughs> як то кажуть, зараз матюки – це не матюки, а громадянська позиція. І за це мені прилетіло, за те, що я от нічого корисного не роблю, я знімаю відосики.
Вторгнення російських військ в свою область родина спостерігає вдруге. До Сум вони переїхали 2 роки тому з Сєвєродонецька. До цього працювали в Луганському обласному театрі. Анастасія – артистка драми, Олександр – артист хору.
Так же, як і 24 лютого цього року, тоді я теж прокинувся від градів, розривів бомб. І теж, звичайно, було страшно. Але, дякувати Богові, тоді якось Сєвєродонецьк наші хлопці відстояли.
Вдруге переживати близькість бойових дій, говорить родина, легше.
Коли тільки почались бомбардування, і я вночі прокинувся і почав будити Настю, вона на мене, ну, мене відсварила, насварила мене за те, що її, ну, почалася війна, ну що ж тепер робити, блін, не спати чи що? І лягла б далі спати. Ну, вона, мабуть, через сон ну, не змогла <laughs> зрозуміти, що відбувається насправді.
Найбільше бентежить артистів віддаленість від сцени, роботи і колег. Намагаються допомагати Сумам, чим можуть. Олександр брав участь в укріпленні блокпостів, зараз ремонтує техніку. Евакуюватися не збираються.
Ми не збираємося їхати, нам не страшно. Я взагалі пропоную Сашкові, кажу, а давай робити концерти на балконі. Може, це комусь треба, <laughs> може, це комусь якось... Ну, я не знаю, хочеться знайти себе, хочеться якось, може, не знаю, може, своїм прикладом якось показати, що не треба боятися, за нами Бог, за нами правда.
Поки вихід на театральну сцену неможливий, артисти думають, як себе творчо реалізувати і чекають разом з сином і кішкою Мельпоменою на перемогу.
А чи пав, чи пропав Чи не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї.